Вправа 291. Яке з чисел 3, 12, 14 є коренем рівняння? Ну що ж, нагадую, що якщо число є коренем рівняння, то наша рівність перетворюється в тотожність, тобто у нас ліва частина дорівнює правій. Ну, давайте перевіримо, чи в першому рівнянні у нас 3 є коренем рівняння. Як будемо перевіряти? Замість х підставляємо трійку і обчислюємо ліву частину. Пишемо тоді 3 плюс 16, це дорівнює тоді 19. Так як у нас 19 зліва не дорівнює 28 справа, то ми кажемо, що це число не є коренем рівняння. Підставляємо далі число 12. Пишемо 12 плюс 16, це дорівнює 28. Тобто у нас зліва вийшло 28. І так як 28 у нас дорівнює 28, то це число 12 є коренем рівняння. Підставляємо наступне число 14. 14 плюс 16, це у нас дорівнює 30. Так як 30 у нас не дорівнює 28, то це число 14 не є коренем рівняння. Переходимо до другого завдання. Аналогічно, замість х будемо підставляти трійку. Пишемо тоді 4, що множиться на 3, мінус 5, це дорівнює. 4 помножити на 3 – це 12. 12 мінус 5 – це дорівнює 7. Отже, у нас зліва вийшло число 7, справа у нас 7, 7 дорівнює 7, тобто ми кажемо, що це число 3 є коренем рівняння. Переходимо, підставляємо число 12. 4 помножити на 12 мінус 5. І це дорівнює. 4 помножити на 12. Ну, 4 на 10 – це 40, 4 на 2 – це 8. Отже, це буде 48 мінус 5, і це дорівнює 43. Ну що ж, 43 зліва не дорівнює 7 справа, тобто 12 не є коренем рівняння. Ну і останнє підставляємо 14. 4 помножити на 14 мінус 5 дорівнює. 4 на 10 – це 40, 4 на 4 – це 16, 40 плюс 16 – це 56. Отже, це буде 56 мінус 5, і це дорівнює 51. Ну що ж, зліва у нас вийшло 51. 51 у нас не дорівнює 7, тобто це число 14 не є коренем рівняння. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Перше, яке число є коренем рівняння? В першому у нас число 12.
І в другому випадку число 3. Ну що ж, ось таке елементарне завдання. На цьому вправу завершено.